Мішечків у горизонтальну ціль. Горизонтальна ціль в мене обруч покладений на підлогу. І давайте спробуємо однією рукою знизу влучити у наш обруч. Ножка одна вперед, щоб вам було зручніше. І знизу прямою рукою. Ось так. А тепер лівою рукою. Знизу і влучимо через струмок. Я зробила ось такий струмок із стрибалок. Ви вдома можете взяти ремінці або стрічки, покласти їх на відстані 25-30 см і енергійно відштовхуємося обома ногами, перестрибуємо через струмок. Присіли, коліна іначе пружинки, і замах руками, і перестрибнули.